Нагадаю, що за планом наших занять другий урок було присвячено розвитку навичок самоорганізації мислення. І та схема, яку я запропоную сьогодні, вона в першу чергу допоможе навчитися змінювати своє бачення складної життєвої ситуації. Тобто бачити не так, як ми звикли, і тому що ракурс бачення ситуації або робить її проблемною, або навпаки надає підказку, де шукати вирішення. Метафорично цю схему можна назвати навігатор або зміна ракурсу бачення складної ситуації. І я дуже рекомендую опрацьовувати її на своїй реальній ситуації, яка вас турбує. Для демонстрації цієї схеми я взяла також ситуацію з тих звітів, які отримали, і проблемна ситуація, яка турбує конкретно одного з ваших колег, це необхідність вчасно зробити дипломну роботу. І тобто перше, що ми фіксуємо для себе за цією схемою, це ту проблемну ситуацію, яку потрібно вирішити. Перший крок. Перший крок, які відчуття викликає ця ситуація. У нашому випадку це була тривога, відчуття стресу. Другий крок – це з'ясування, чому такі відчуття виникають і в чому саме сутність складнощів. В цій конкретній ситуації, на базі якої я показую цю схему, сутність ситуації: потрібно робити дипломну роботу, а мотивації і натхнення немає. Наступний третій крок – чому рішення ситуації є важливим, в чому її дійсно сутність. Тому що без дипломної роботи не буде диплому, без диплому не буде роботи. Наступний четвертий крок – це з'ясування позитиву ситуації, тому що будь-яка ситуація, якою би складною вона не видавалася, завжди має який певний позитив. Ну і це я вже сама думаю, який може бути позитив: ситуація штовхає до пошуку нової інформації та вимагає самоорганізації. Тобто я моделюю ці відповіді замість тієї людини, яку цю ситуацію мені у звіті написала. Наступний крок – це в чому негатив ситуації. Негатив – це відчуття постійної боротьби з самим собою, і це забирає сили та енергію, яких і так не дуже багато. Наступний крок, мабуть, найважливіший крок цієї схеми – це пошуки образу, метафори, на що ця ситуація схожа. Образи, метафори потрібно шукати або в якихось візуальних картинках, ну так, як я вам пропоную, або, може, якісь герої мультфільмів, або герої якихось казок. Ну, тобто тут важливо перевести цю ситуацію із такого раціонального звичного вигляду у вигляд або казкового персонажу, або якогось метафоричну. І я пропоную в цій ситуації образ тягни штовхай, тобто такий казковий персонаж, схожий на коня, на лошаду, який має дві голови, і одна голова тягне в один бік, а інша в другий бік. Наступне питання: а який образ має бути в ідеалі, на що би хотілося, щоб ця була ситуація схожа? Ну і якщо в нас вже виник образ коня, то тут пропоную іншу метафору, що краще, щоб це було не тягни тавкай, штовхай, а була така завзята лоша енергійне, яке летить до обраної цілі. Наступне питання. Ми працюємо з зміною ракурсу бачення ситуації, або робимо дуже великий масштаб, або за часу, або за відстанню, або звужуємо масштаб бачення ситуації. Ну, зараз я пропоную змінити масштаб через 5, через 10 років. Що можна буде сказати стосовно цієї ситуації, в чому її значущість? І можлива відповідь. Можливо, вміння мотивувати лоша власної енергії знадобиться і в майбутньому. Зараз то навчання самоорганізації і самомотивації. Тобто ця ситуація – це є певний тренінговий майданчик для самого себе, для того, щоб навчитися хотіти того, чого не дуже хочеться, але дуже потрібно. Це такий тренінговий майданчик. Якщо ми дивимося на цю ситуацію з іншого ракурсу, з ракурсу всередині, наприклад, там, чи з погляд, або з погляду викладача, або з погляду приймальної комісії, або з поводу всієї системи там, того ж університету, що можна сказати про ту ситуацію? Ну, така відповідь, що системі викладач, комісія, деканат, їм байдуже, як я робитиму цю роботу, ну, якщо я від свого імені кажу про цей диплом. Важливий результат. А який результат важливий саме для мене? Тобто цей погляд дещо вже змінює розуміння всієї ситуації цілком. Наступний крок. Наступний крок – це знов повернення з метафоричного плану до раціонального плану. Так все ж таки, в чому сутність ситуації і в чому є дійсно для мене важливість, складність. Тобто 10-й крок – це переформулювання складної ситуації та шляхів її вирішення. Ну і я пропоную таку відповідь. Мій основний результат – це вміння організовувати себе навіть у ситуаціях зовнішнього тиску та вміння знаходити в таких обставинах цікаві речі, які мотивують до власної активності.
І якщо казати вже про ситуацію повністю, то можна буде так сформулювати її інше бачення. Мій персональний виклик – це вміння знаходити власні сенси і цікаві мені цілі в будь-якій зовнішній ситуації. І як ви бачите, що пройшовши по 10 кроках цієї схеми переформатування проблеми, ми побачили, що якщо в першому формулюванні не було зрозуміло, коли докладати власні сили, тобто здавалося, що все залежить від зовнішніх факторів, то у другому формулюванні вже є місце докладення собственних зусиль і є сенс докладення цих зусиль. Ну і ще декілька слів про загальну побудову цієї схеми. Якщо ви бачите, тут є чотири сектори. Перший сектор – це персональне сприйняття та значущість цієї ситуації. Там присвячене питання, які відчуття і чому це значимо. Другий сектор – це шкала корисного та такого, що заважає, тобто позитивне, негативне бачення ситуації. Третій сектор, найбільш важливий, це пошук метафор, тобто як у вигляді метафор ця ситуація зараз виглядає і як це має бути в ідеалі. І четвертий сектор – це зміна масштабу та переформулювання, тобто погляд на ситуацію з більш великого масштабу, з більш малого масштабу і переформулювання її вже в нове бачення. Тепер я пропоную передивитися, як ця схема була застосована у бесіді з реальною людиною, а потім спробувати її опрацювати на власному життєвому матеріалі.